Зараз на пляжі. Дівчата, добрий день.
Добрий день.
Як вам розкажіть?
Дуже холодно.
Дуже холодно, мама, як тобі Флорида? Океан. Розкажіть мені.
Єдиний раз, що наслаждалась водою, тому що не було телефон, і плавала, і зарядку робила.
Ага. Беріть полотенце, беріть полотенце. От зелене ваше, оце мамине.
Зелений пляшка. А я просто
Ма, на полотенце.
Я не хочу.
замерзла.
Не хочеш полотенце?
Я не хочу було, я отак.
Хочете, беріть наше.
А я замерзла, як курка, воно ж мокре, мабуть.
Візьміть. на- Ні, воно сухе.
Ой, все.
Б- беріть. Ма, ну що ти скажеш?
Та що я скажу?
Ну скажи мені в інтерв'ю що-небудь.
Яка там
Дивись, яка пані Оля, як то, як солдат.
Я побачила дельфіна.
Ми, а, ви бачили дельфіна теж, да?
Вона пробивав. Так я не перший побачила. Я двічі, пані Валера.
Та тут він ось метрів 15 від берега.
Дуже близько, да, біля вас, дівчатки?
Ой.
Дивіться, як сонце сідає. Це ж зараз сідає сонце, бачите? Уже сіло сонце.
Таня, вже машини включені фари.
Нічого.
Screw it, I'm going in.
А, а що з Маркусею?
Та він трохи обрізався, трошки, там небагато. Він.
Та де ж відрізався?
Е, No, no, Mark, it's already gone. Нічого, мамо, я заклеїла. Mark, it's already gone.
Так, о, через е, кров.
Нічого, трошки порізався, мама. Трохи порізався, я все заклеїла.
А, а чим же він порізався?
А камінь, отам, от, бачиш, он камні? На отому берегу камні. І ми на тих камнях порізалися. Ну що, які ще у вас впечатлення? Поділіться впечатленнями.
У мене ж вихватило, треба було сюди.
Чайка вихватила піцу.
Взяла раз вкусила, я так держу рукою. Пролетіло несколько штук, я не могла посчитати, чи одна вихватила і в, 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 залів. А потім витягували вже несколько штук е, і по- кусок цей піци розривали і їли. Ой. Тут якщо їсти щось відкрите, так треба прикриватися.
Як вам, пані Оля, розкажіть?
Мені треба зігрітися.
Дайте інтерв'ю, дайте інтерв'ю.
У Флориді холодно. Не вірте тим, хто говорить, що в Флориді тепло холодно.
У Флориді холодно. Ма, тобі не холодно?
Та ти що? Це моя, по- це моя погода. У мене, е, скільки пані Олі жиру в
Ні, мені без купальника сюди. Так, де мій друг?
І он птички, дивися, дивися, он птички літають.
Та що й мені птички?
А ну, а мо- там тут є кусочок піци, може, ми зараз їм дамо. Давай, ма.
Де холодно.
Так, так і парад взяли.
Было в воде.
Та ні, ось.
Я беру і притягаю.
Шматочок. А ну, ма, погад... погодуй.
Та не хочу я буду погоду.
Ма, ну погодуй, дивися.
Вони мою порцію вони вже з'їли.
Дивися. Ну, ма, ну погодуй. Ма.
Ти гляди, а то глаз можуть виколоти.
Погодуй, ма.
Та не хочу я.
Так, я пішла передіватися в машину.
Ви вже йдете?
Я потім зайду.
А машина у вас відкрита?
Ми
Окей. А ну, зараз я кину.
це там
Я кинула, ніхто й не дивиться. Ні, може, ця за возьме. Ось, бачите, підібрала. Підібрала птичка піцу, а за нею всі птички. Ось вони зараз, зараз не поб'ються. Ах ти скотина така з'їла. А за мною не поділилась.
Таня,
Да.
Дивіться, вона сказала без 15.
Таня. Що?
Вона, е, е, вона сказала без 15.
8.45 закривається.
У 8.45.
Да.
Ну, наче Ну, ти успіли передіватися?
У 8.45.
Ви не хочете передітися в машині нашій?
Ні.
Ідіть, передівайтеся.
Я висохну так, а тоді не мала.
Ну, це мінус, це ж мінус цього вбрання, що воно
А, ну правильно, вас же бачите.
Потому що холодно, ви зараз вийшли з води, а вечором вже холодно.
да. Я тут є таке місце Крістал, Крістал Ривер.
Кир- Киса риве, да.
Там температура води 20 градусів
О,
20 Цельсія, да?
а тут, а тут скільки?
Цельсія. Ну тут, мабуть, всі 27.
Та да, якщо не 30 усі.
І я туди залізла в цьому костюмі.
Біжіть, біжіть, а тоді прийдете. А ва- вас одежа, де вас, де, де, а де, де ваша одежа?
Це було так холодно, що я потім розпласталася.
Сумки, ну беріть, біжіть, приходьте сюди, прийдемо.
Так, а де ключі?
Давай.
Мам, можна по пляжу походити, бачиш, можна.
Та не хочу я вже. е, мені вам, е,
Давайте, ідіть.
Мозги не розсталися.
Ага. Ну, ма, ну тобі сподобалось? Ма, скажи пару слов.
Ну, сподобалося. Во-первых, дуже е, берег хороший.
О, чуть м'ячик не влетів наш. Ну. Так, берег хороший, да?
Берег не нема такі, щоб нас вбивали знов. Давай сюди.
А де наш м'яч? А, я наш поклала. Це Андрія м'яч. Ну, по- понравилось.
Дай. Вона.
Ага, наш он. Понравилось тобі, да? Ну все, пока.